Всім вітання! Сьогодні вам покажу такий простий маринад крил, курячих крил. Взяти 3-4 помідори, гарно перемолоти і додати спеції. Сіль, перець, ще можна там хто які за бажанням. Гарно натерти спеціями і тими помідорами гарно натерти їх. І лишити десь на 10-12 годин, щоб воно гарно промаринувалося. Він тоді дуже, дуже соковитий. Запалили вогонь. Маринад дуже простий. Не треба ні цибулі, ні нічого давати. Тільки помідора і приправи. І дуже смачно. Хто ще так не пробував, попробуйте.